З самого свого дитинства, воно було давно. Я народився в сімдесятому році, п'ятдесят три роки тому, і з самого дитинства у мене не було віруючих в родині. Ні бабусі, ні дідусі, ні батьки. Я жив, як всі, жив в комуністичній державі, і ніхто мені ніколи не розповідав про Бога. Ніхто, ніколи. Я бачив іноді православні храми, церкви, мене навіть десь тайком в Лозуватській церкві, хто знає, що була у нас церква в Лозуватці, вона і зараз є, і ми туди тайком у страшні комуністичні часи ми возили своїх дітей, своїх онуків і крестили. Возили до Бога. Чому? Тому що Бог є. Всі люди про це знають, що Бог є. І коли я був малим, мені було сім років, і я вчився в школі. І мені ніхто не казав про Бога. Коли я йшов додому, і у мене було дванадцять двійок, а в мене було дуже багато двійок в дитинстві, і я йшов з тим портфелем додому, і ми жили в Хрущовці, в маленькій Хрущовці на світанку, тут недалеко, сімсот метрів. І я заход, я заходив в під'їзд, заходив, і знаєте, що я робив? Молився! Молився! Щоб мене в, ну, в коридорі, в коридорі, щоб мене не настигли батьки. І я відкривав двері своїм ключом буратінським отаким, заходив в коридор і швиденько біжав в туалет. Закривався там, сідав і молився до Бога. Маленька дитина, яку ніколи не вчили про Бога, молилася до Бога. І знаєте що? На тому рівні тоді Бог мені відповідав. Він робив для мене те, що я його просив. Але я виріс в безбожному народі, на безбожних теренах Центрально-міського району, Електрозаводської. Я сам Світанок, потім Електрозаводська, а потім пішло-поїхало. І, друзі, більшість людей на землі, хтось, хтось думає, що Бога нема. Хтось конкретно каже, та ні, його нема. Хтось вважає, що він є. Ну, може, якась там десь сила, якась хмарка на небі, якийсь такий собі старенький дідусь, який тільки шукає кого покарати. У нас різні можуть бути уявлення про Бога. Хтось його називає так, хтось сяк, але я вам хочу сказати, що він є, і він саме такий, який він є. Він не такий, яким собі малюють його люди, яким уявляють люди. Він такий, який він є. І знаєте що? Він не в тайні від нас існує. Він нам відкривається, відкривається через Біблію. Він відкриває нам про себе, який Бог. І він це відкриває в Біблії.
Тому, друзі, я теж не знав, чи є Бог, чи ні. Спогади дитинства – це такі, знаєте, ситуативні якісь ситуації, які ніяк не вплинули на моє життя. І хрестик з Лозовацької церкви, який я хранив, мабуть, з тобою ще познайомився, він у мене був, нательний хрестик. Він мені нічого, от не допомогло. Ви знаєте, не помогло. Не помогло. І життя пішло під откос. Шкереберть. Так. І тридцять, двадцять років тому, в листопаді, страшна погода була. І мене життя так побило, я пішов вішатись. тридцять три роки, молодий хлопець, дружина, дві дитини вже. Я пішов вішатись. Але все змінив Бог. Він вийшов мені на, мені на зустріч, тому що моя дружина була віруючою, і вона вже молилась за мене. І Бог почав зі мною говорити. Тепер слухайте. Я думаю, що хто, хтось із вас може посміхатися. Але скажіть мені, будь ласка, я схожий на безглузду людину? Я схожий на психічно неповноцінну людину з вадами? Ні, я не хворий, а Бог зі мною говорив. І саме завдяки, завдяки тому, що Бог зі мною говорив двадцять років тому, я зараз стою перед вами, мені п'ятдесят три, у мене вже три онуки. Бог є. Амінь. По-друге, друзі, Бог добрий. І ми з вами живемо сьогодні в такому колапсі, що ніхто з нас навіть в страшних думках не міг уявити, що ми будемо жити в часи такої страшної війни. Це реальність нашого життя. Гинуть люди. Сьогодні Настя, брат рідний її матері. Сьогодні прийшла звістка, що він загинув четвертого грудня. Ми молилися, він вважався, е, вважався, да, безвісті згинутим, да, зниклим. А сьогодні прийшла звістка. Друзі, навколо нас панує багато несправедливості, багато зла. І я знаю, ось що, ви знаєте, що якщо є, є Бог, то є і сатана, є диявол. І знаєте, що він робить? Він коїть зло через людей, він коїть зло, не Бог. Але він потім ще робить так, що люди звинувачують Бога. І вони кажуть, де ж той Бог, якщо на землі стільки зла? Я вам хочу сказати, що Бог на своєму місці. Він на престолі слави, він, він на небі. І він сказав в Біблії, що небо мені, а землю я віддаю синам людським. Він землю віддав нам, щоб ми керували землею, щоб ми керували своїм життям, щоб ми керували своїми родинами, щоб ми виховували своїх дітей в любові.
В любові, в довірі, в ласкі, з надією. Мене виховували не так. Більшість із вас теж виховували не так. І я вам хочу ще раз повернутися до цієї думки. Ви потерпіть мене трошки, добре? Бог добрий. Бог добрий, це люди злі. І все, що коїться навколо нас зло, до Бога ніяким чином воно не відноситься. Це ми з вами злі. Це ми вчинили стільки шкоди у цьому всесвіті. А Бог добрий. Біблія каже, що Бог є любов. І третє, третя думка. У доброго Бога є добрі наміри для кожної людини на землі. У доброго Бога добрі наміри. Знаєш що? Ці добрі наміри у Бога особисто до тебе. Особисто до тебе. Особисто до тебе. Добрі наміри у доброго Бога. Знаєте, які вони? Зцілити наші, зцілювати наші е, тіла від хвороб. Бог зцілює. Зцілювати наші душі, поранені, зцілювати нас від нашого минулого, давати примирення дітям з батьками, батькам з дітьми. Він зцілює, Він відновлює, Він воскрешає, Він звільняє, Він руйнує прокляття. Це робить добрий Бог. Не в книжках, не в історіях, не в кіно. Він це зробив в моєму житті. В моєму житті. сімнадцять років наркотиків, тюрми. Це я, це про мене. Але добрий Бог увірвався в моє життя двадцять років тому і створив своє диво. Тому я знаю, що Він є, Він добрий, Він завжди поруч, і Він тобі допомога. Ми сьогодні запросили вас поділитися, ну, не просто своїми мріями і надіями, а поділитися реальністю нашого життя. Поділитися тим, що Бог зробив в нашому житті, для того, щоб ви могли пізнати Бога і запросити Його в своє життя, щоб Він з вами був поруч. Нема нічого страшнішого в цьому світі, ніж бути поодиноким. Нічого страшнішого. Це саме страшне. Але слухай, коли в твоє життя приходить Бог, все. Ти не будеш ніколи один на один з цим життям. Ми заспіваємо ще два псалми сьогодні. Ви послухаєте свідоцтва ще інших людей. Декілька свідоцтв про те, що Бог зробив.
Потім ми послухаємо з вами коротеньке слово із Біблії, з нами поділяться, а потім ми помолимося за кожного з вас, за всіх, хто потребує молитви, помолимося за все, помолимося до Бога. Дивіться, ми не колдуни, ми не екстрасенси, ніхто тут не має ніяких якихось екстравагантних, неординарних дарів, талантів, сили. Все, що ми робимо, ми робимо від Його імені. Ми робимо Божою силою, але робимо. Бог сказав, ідіть і зцілюйте людей, ідіть звільняйте людей, ідіть спасайте людей. Тому ми робимо це в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. А після молитви всі люди, хто ну, прийшов по-перше, вперше, ну, ми роздамо вам якісь там подарунки, продуктові набори. Але я вірю, що ми, ми з вами тут не заради наборів. Правда? Ми заради Бога. До речі, знаєте що? Із-за того, що Бог є, і Він справедливий, і Він добрий, і Він відповідає на молитви. Саме через це церква, вона не усамотнилася, вона не од'єдналася від держави із перших часів війни, не днів, а часів війни. Наші брати пішли воювати з церкви. Ми займаємось військовим капеланством, ми збираємо допомогу нашим військовим. Но знаєте, що ми робимо саме головне? Ми кожний день молимося. Молимося за наших братів, за наших сестер. Я маю на увазі українців, які воюють сьогодні, які відвоюють нашу справедливість, нашу свободу, нашу незалежність. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що Бог на стороні України. Ми обов'язково переможемо, попри все. Тому що коли людина слабка, втручається сильний Бог. Коли Україна слабка, обов'язково втрутиться сильний Бог. І Він зламає хребет нашому ворогу. Це наша віра. І вона не ослабіла. Вона тільки кріпне з кожним днем. Попри все, попри все те, що ми бачимо навколо. Будемо молитися разом за нашу Україну, за нашу перемогу, за наше майбутнє. Тому що, знаєте що, я вам нагадаю, ми з вами в Україні, в Кривому Розі, на сто двадцять дев'ятому кварталі. Ми не в Німеччині, не в Польщі, не в Нідерландах. Ми тут, тому що ми в щось віримо. Амінь. Давайте встанемо на наші ноги, помолимося і заспіваємо ще Господу. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є, за те, що Ти відкриваєшся нам. Дякуємо за щирість Твого серця, за надію, яку Ти даєш нам. Дякуємо за те, що ми українці. Дякуємо за те, що Ти довірив цю землю нам. Дякуємо за все, за життя. І просимо Тебе, благослови, благослови нас сьогодні, в цей вечір, благослови наші родини, наших дітей, онуків, батьків. Будь поруч з нами, будь спасителем нашої душі.
Будь Господом і царем нашого життя. І просимо Тебе, благослови Україну і дай нам перемогу, дай нам надію, дай нам, Боже, цю благодать розбудовувати самим, своїми руками нашу державу, вибирати самим шлях свого розвитку. В ім'я Ісуса Христа ми вдячні Тобі за все і ми благословляємо Твоє святе і світле ім'я. Амінь.